Вже набридли ці заняття. Ноти і скрипковий ключ. Зникло десь моє завзяття. Я не граю, тільки мучусь. Безкінечні ля мінори і сольфеджіо нудні. Краще б з мишами в коморі, чим навчатись день при дні. Ну кому воно потрібне? Піаніно це старе. Я до музики не здібна. Замість до виходить ре. Знов беруся за науку, хоч думки мої сумні. Раптом кошеня під руку умостилося мені. З інтересом поглядало на великий інструмент, і мелодія так вдало полилася в цей момент. Музика текла з-під клавіш і звучала в вишині. Киця муркотіла право, чи почулося мені? В мене вперше вийшла п'єса, яку вчила кілька днів. Тато вигукнув: "Маестро!" Саме це я і хотів. З того часу кішка всюди, хвостиком і навздогін. З тебе, Мурку, будуть люди. Про мишей напишеш гімн.